Але в нас ще є Наталію Громадське онлайн, так, звичайно, які насправді не закінчуються ніколи, і тому відразу після того, як ви, ми поговоримо з Наталією Гуменюк, яка зараз є в студії, яка є автором фільму про події в Криму, про події, які були пов'язані з окупацією Криму, насправді.
Ефір Громадського онлайн. Я тут тримаю.
І а, після цього будемо ви подивитися сам фільм, і після цього ще буде презентація Любка Дереша на сьогоднішньому, на сьогоднішньому книжковому форумі, який відбувається в Арсеналі мистецькому. Так.
Ну, Андрію, я скажу, ми, як, наприклад, як з документалістам, наприклад, говорити не можна називати це фільмом, це фактично є такий репортаж.
Великий репортаж.
Але я такий не, не робила, це теж такий новий досвід, адже знімати фактично не можна було. Я не можу сказати, що ми там під прикриттям працювали, але як, от, як були, так і удавали себе туристів, тому знімати, в принципі, в той... Це був тоді, коли був референдум, і трохи пізніше, ще тиждень упродовж.
Коли кожного дня були напади на знімальні групи, там, захоплення, викрадання журналістів, ми ж всі пам'ятаємо ці історії.
Та, я тому все, що зняло, я знімала на, на мобільний телефон.
І ти працювала...
От все, що знято, знято на мобільний телефон, і ще є декілька кадрів на маленьку GoPro, в якої не було звука. Тому, відповідно, там, це навіть не якість, все гаразд з ним. Я хіба скажу, що є трошки різниця, от ми трошечки затягнувся процес, ми монтували, Нікіта наш допомагав це робити, зібрати весь, весь матеріал, бо треба зрозуміти, що журналісти їдуть, а звідти, от зараз всі увага, вся увага справедливо прикута до, до сходу України, а ніби з Криму всі поїхали, журналісти. Але це не означає, що в Криму не закінчилися, якісь події закінчилися. Там далі живуть люди, далі мають свої проблеми. І є така медіатенденція. Ми показували деякі епізоди, деякі інтерв'ю, але зовсім інше ем, відчуття, коли ти збираєш докупи цей матеріал і просто розумієш, який там настрій, що відбувається зараз. І мені було важливо зробити, ну, нам з Нікітою, та, я потім я говорила з людьми.
Тобто потрібна була певна дистанція зараз від того, що було відзнято, не?
Ні, навіть не дистанція. Я говорила з людьми і просто зараз розумію, що я приїжджаю в Київ, я розповідаю людям про відчуття українців і громадян там Криму, а люди не вірять, ну вони якось не реагують на це, бо є загальне відчуття, що Крим втрачено, ну що ти вже з ним поробиш, що з цими людьми, в нас інші пріоритети, а там мені...
Угу. Так. З'явилася навіть якась така трошки, знаєш, відчуженість, не скажу ворожість, відчуженість до кримчан. Тобто кожна інформація про те, що там закрили Макдональдс, вона так сприймається, ага, от так вам і треба.
Але я от зараз телефонувала активістам, телефонувала людям, щоб якби використати ці п'ять хвилин і сказати, В Криму всі кажуть, головне зрозуміти, що в Криму зараз залишається величезна кількість людей, які є українськими громадянами і хочуть бути українськими громадянами, і вони справді відчувають себе залиш... покинутими. Покинутими, якщо, тому що якщо ми, я не говорю про уряд, я не говорю там про політиків, якщо ми перестанемо їх сприймати як своїх, не забудемо і якось не будемо на це реагувати, то ми втратимо це назавжди. Тобто він в нас, тобто це в головах наших має бути. Я нагадаю про три речі, тому що так, поки там були події, поки ніби там штурмували ці бази, всі дивилися, всі лайвстріми там працювали. Але так, зараз є нагальна, дуже коротка пам'ять в журналістиці. Чотири людини досі є викрадені, і їхня доля невідома. Це двоє активістів Рівненського майдану, один бізнесмен і, здається, один військовий. Ніх, ніхто не знає, що з ними за одного бізнесмена з Донецька вимагають викуп. І це люди, яким загрожує зараз небезпека. Військові, які переселяються зараз, їм надзвичайна поміч надходить від людей, але ем, є, немає, немає де селитися, вони справді приїхали в поле. Я навіть думала так, от у нас там є Лариса Мамчур, я коли з нею тоді говорила, і вона питала там, куди нам е, їхати, що в поле з двома там сумками і все. І мені здавалося, ми це трошечки раніше, кілька тижнів тому з нею говорили, що це вже не актуально. Я сьогодні телефонувала е, людям і говорять, вони справді їдуть в поле, ну тобто є, є якесь забезпечення, але дуже невелике. І от, наприклад, там в Чонгарі люд, самооборона, люди допомагають, вони приносять їжу, вони годують. Але допомоги реальної, от такої урядової, її все одно недостатньо. І е, мені дуже важливо, от завжди є дебати, більшість людей е, все одно в Криму, от вона підтримала Росію, що ти з цим зробиш? Е, я не знаю, щодня телефонують люди, які кажуть, пам'ятайте, що ми, е, нас не так вже й тут мало. І знаєте, з таким самим успіхом можна було сказати, що якщо вся Україна проголосувала за Януковича, то значить з Україною все кінець, бо більшість, якби, вона така. І треба пам'ятати про ту, якою б вона не була меншість, ту активну меншість чи неактивну. І мені, ну, по-людськи, я розумію, що дуже важливо не втрачати Крим в наших головах. Я, до речі, хотіла просто це так привезла, сувенір привезла вам. Я ще давно. Мені просто здалося, що це якась глибока іронія є в цій фотографії. Ця фото зроблена в день референдуму, трошечки одразу після референдуму, вона на другий день в, Бель... в Балаклаві почала продаватися. Але тут, якщо звернути увагу, продають, написано навіть ім'я тут, фотохудожник такий-то продає от замість сувенірів російських цих окупантів. І питання тут найцікавіше, це все відбувається на тлі українського, е, такого плакату Української прикордонної служби, написано «Кордон держави священий і недоторканний».
Я думаю, що ті росіяни, які там, чи жителі, можливо, купували, не зрозуміли от всієї глибокої іронії. Я теж вважаю, що він...
Ну, а може, це була якраз їхня іронія?
<laughs> Не знаю, я думаю, що ні. Але переходячи до того, я знову повторю. Ми, я не, ми, ми не беремося на багато амбіцій, просто хотілося узагальнити ті наші матеріали і розмови з людьми, які підтримують е, Росію, не підтримують Росію, просто хотілося, щоб вслухалися в мотивацію тих людей. І я ще раз наголошу, все ж таки, є в мене враження, що загальна думка е, говорить про те, що от є такі люди, вони просто так люблять Росію, вони такі якби проросійські, пропутінські, їм ця культура ближча, і тому вони так активно святкують. Навіть якщо з ними говорити, то розумієш, що їхня мотивація зовсім інша. В них мотивація соціальна дуже часто, їм погано жилося останні двадцять три роки, і вони сподіваються, що там буде краще. Чому вони такі рішення приймають, як їх залякали, яка там пропаганда, це інша річ. Але ну, то їхня мотивація трошки інша. Я би хотіла просто, щоб ми якби нагадали і разом от за настроєм зрозуміли, який, от, мені здається, що Нікіті вдалося допомогти мені зробити той настрій, який викликає Крим, який викликають ті люди звичайні. Бо зазвичай в новинах тільки голосні люди, які на, ну, от на барикаді, да, які в центрі подій, які штурмують або захищають. У мене питання, що відбувається з тими і якими вони є, і такі спокійні, і звичайні люди, яких більшість, і які я, ем, і які живуть там, і які є нашими співгромадянами, і яких ми не маємо права забувати.